Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Така цибулька в яку ціну буде?
10.
По 10, а морква?
10.
10, бурячок?
10.
10. Картопля у вас є яка?
Білороса.
Белароса 11, а посадкова?
7.
По 7 гривень. А ось така, що це за сорт? По 12 гривень тайфун. Це є 10 ряд в кінці ряду. В яку ціну брокколі буде? По 50. А ось таке, що це таке? Редічо, а в яку вона ціну? По 80. А це є молода капуста? Ось ця?
Вода 18 та 10.
18. Така 10. А савойська?
25.
25. А синя по 20, да? В яку ціну капуста?
17.
По 17.
Здоров'я.
Добрий день. В яку ціну така капуста?
10 гривень.
По 10, а морква?
Ціним 10, по 9 віддає.
10, 9, якщо великий гурт, по 8, якщо багато заберете.
Великий гурт, так. Великий гурт 8.
А ще маєте огірки солені. Скільки вони?
Так, 80 гривень. Дуже гарні гурт по 8.
80 гривень, ось таке відерко. Це ми в 10 ряді, посерединці, десь 16 місце.
Або по номеру телефону.
В яку ціну капуста?
10.
По 10, а такий буряк?
7.
По 7. Добрий день. В яку ціну брокколі?
Брокколі гурт 45.
Гурт 45, а цвітна?
Цвітна сьогодні 25-30,
25, 30, 35 по-різному. А ось така капуста?
Так. Синя 20-25.
Так. 20-25. Це є 33, 30 місце в 10 ряді. В яку ціну корінь петрушки? 100 гривень. А в яку ціну цибуля? По 10, а капуста?
10, так.
Також 10. В яку ціну молоденька капуста? По 18, а синя?
18 гривень. 20.
По 20, а ось така синя цибулька?
30, 25.
30, 25 гривень. Це ми є в 11 ряді, 33 місце. А картопля в яку ціну буде?
11 і 10 залишилося.
11 і 10, а по сортах?
Мелоді і білороса.
Мелоді і білороси. А морква?
Морква 8 така.
По 8. В яку ціну цибулька?
10 більше 9.
По 10, більше 9, так? Морква?
9.
9, бурячок?
Теж 9.
Теж 9. Це ми є в 11 ряді, 47 місце чи яке 17 місце. Посередині, коротше. В яку ціну бурячок буде?
8.
По 8, а морква? Також 8. Це ми в 11 ряді.
А така по 5 я ж таки беру.
Ще є по 5, так? В яку ціну картопля?
12.
По 12, який це сорт?
Аризона.
Аризона. А в яку ціну картопля буде? По 10, який це сорт?
Доната.
Як?
Доната.
Доната. В яку ціну капуста буде?
7, 9.
По 7 і по 9.
11.
Ось така картопля. 11. Який то сорт? Білороса, так? А ось такий?
10.
10 гривень. Який то сорт?
Є Коломбо.
Є Воларе і Коломбо.
Воларе, Коломбо, Альона.
Перший раз таке чую. Добре, а бурячок?
8,
8. Морква 8.
Булька 7.
А цибулька ось така є по 7. Це ми в 11 ряді, 27 місце. В яку ціну така картопля?
12.
12. А який то сорт?
Не садити, а купити. Рів'єра і
Рів'єра і Мелоді.